Добрий день, малята! Наше сьогодні музичне заняття я хочу розпочати з загадки. Слухайте уважно та відгадуйте. Відгадайте, дітвора, що це за красуня? Вся зелена, мов трава, вкрита голками ося. Що це, діти? Так, це ялинка. І сьогодні на наше заняття прийшла зелена ялиночка. Добрий день, діти! Я ялинка лісова. До вас в гості я прийшла. Дуже хочу з вами я пограти, вам загадки зимні загадати. Діти, будьте уважні, відповідайте на загадки. Слухайте. Восени не в'яне, а взимку не вмирає. Так, діти, це ялинка. Біла скатертина всю землю вкрила. Сніг. Без рук, без голови, а вікна малює. Мороз, молодці. А тепер я пропоную послухати пісеньку про мене, яка так і називається «Ялинка».
Ой, яка ялинка в нас, сяє золотом прикрас, знизу дощиком блищить, зверху зірочка горить, і висока, і струнка, і красуня ось яка. А на вітоньках її срібні дзвоники малі. Подивіться, ось яка наша гостя лісова, і висока, і струнка, і красуня ось яка.
А ще, діти, ялинка приготувала для вас гру іграшки з мішка. Тож давайте пограємо.
Поспішав я в дитсадок, ніс до вас сюди мішок. Я веселий жартівник, розважати діток звик. У мішечку для маляток різних іграшок багато. Ти послухай і скажи, що в мішку моїм лежить. Хвостик із мішка стирчить, всіх боїться, весь тремтить. Лиш відкрию я мішок, він тікатиме в лісок. У мішку на дні лежить, і сигналить, і гудить, має з гуми чорні шини. Що це, діточки?
Діти, я дуже рада, що побувала у вас в гостях. І я дуже хочу, щоб ви мені намалювали іграшки яскраві. Я буду чекати. А зараз мені пора. До побачення. Діти, наше заняття закінчене. Я чекаю від вас малюнки з яскравими іграшками для ялинки. До побачення!